Що потрібно знати, щоб гігантські ягідки малини відрами збирати? Сьогодні поговоримо про ремонтантну малину та догляд за нею. Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Починаємо доглядати! Ремонтантна малина – це група сортів культури, що відрізняється здатністю плодоносити і на однорічних, і на двохрічних пагонах. З такої малини можна знімати один урожай на рік, а можна і двічі. Проте другий урожай буде значно слабшим. Посадка сучасних високопродуктивних сортів ремонтантної малини не гарантує отримання високого урожаю. Щоб з кожного квадратного метру збирати до 6 кг і більше ягід, за рослинами потрібно ретельно і правильно доглядати. При вирощуванні ремонтантної малини потрібно проводити цілий комплекс агротехнічних заходів, таких як мульчування, поливи, прополювання, розпушування ґрунту, внесення добрив, боротьба з хворобами та шкідниками, а також обрізання та нормування пагонів. Почнемо з нормування пагонів. Ремонтантна малина утворює велику кількість пагонів заміщення та кореневої порослі. Не думайте, що чим більший у вас кущ, тим вищий урожай ви з нього знімете. Поживних речовин материнської рослини на всіх не вистачить. На одному метрі квадратному в середньому залишаємо 10-15 найсильніших пагонів, які пішли у зріст першими. Всі інші видаляємо. Зрізи робимо на рівні землі, не залишаючи пеньки. У пагонах, які ми залишимо, підчищаємо нижні листочки, щоб краще циркулювало повітря і не розвивалися хвороби та грибки. Також на протязі всього сезону ми видаляємо слабку поросль. Якщо не проводити нормування у початковому періоді зростання пагонів, вони слабшають. Дозрівання ягід затримується, урожайність знижується. Крім того, у загущених посадках в період дощів ягоди можуть почати підгнивати. Далі поливи. Регулярно поливайте ремонтантну малину. Від цього залежить кількість і розмір ягід. Коренева система ремонтантної малини знаходиться у верхньому шарі ґрунту, тому період посухи вона переносить дуже важко. Частоту поливів регулюємо в залежності від того, яка погода на вулиці. Якщо тепло і сухо, поливаємо часто і рясно. Якщо йдуть дощі, припиняємо поливи. Найбільше ремонтантна малина потребує поливів в період цвітіння та наливання ягід. Поливи мають бути рясні, земля має промокати на глибину до 30-40 см.
Також слід врахувати, що перезволоження може завдати малині не меншої шкоди, ніж посуха. Небезпека перезволоження у недостатній кількості повітря, що надходить до коріння. Підживлення. Урожай малини безпосередньо залежить від родючості ґрунту. Якщо ми вносили добрива в посадкові ями під час посадки, то перших 2 роки підживлювати не потрібно. А от починаючи з третього року потрібно регулярно. Малина дуже чутлива до нестачі азоту, тому гарно реагує на органічні добрива. Органічні добрива мають усі необхідні елементи живлення, покращують структуру ґрунту, також створюють умови для розвитку коренів та корисної мікрофлори. При дефіциті азоту кущі виростають слабкими та блідими. Щоб цього не сталося, ранньою весною вносимо перегній із розрахунку 5-6 кг на 1 метр квадратний або підгодовуємо розчином курячого посліду пропорція 1 до 20 або коров'яку пропорція 1 до 10. Підгодовуємо готовим розчином 3-5 літрів на кожен метр квадратний грядки. До фосфору та калію ремонтантна малина менш вимоглива, однак їх недолік може призвести до пригнічення рослин, що визначається за їх зовнішнім виглядом. При нестачі калію листя дрібнішає, краї стають темно-бурого забарвлення, коробляться, тканини між прожилками відмирають. Для поповнення цього мінералу в ґрунті потрібно вносити добрива, що не містять хлору. Малина хлор не переносять. Наприклад, такі добрива, як сірчано-кислий калій або калій-магнезія. При фосфорному голодуванні пагони стають тонкими, листя всередині пагонів набуває пурпурового відтінку, а згодом відмирає. Для насичення рослин фосфором під посадку на провесні вносять нітроамофоску або її аналоги з розрахунку 50 грам на 1 метр квадратний. Окрім того, в період цвітіння та наливання ягід потрібно підживити фосфорно-калійними добривами. Найзручніше це купити спеціалізоване добриво для ягід, де в правильних пропорціях знаходиться фосфор, калій та мікроелементи. Пам'ятаємо, що вносити добрива потрібно лише по мокрій землі. Щорічно мульчуйте посадки. Мульча не лише захищає від бур'янів, утримує вологу, але й оберігає коріння малини від перегріву ґрунту у спеку. Як мульчу можна використовувати перегній, компост, торф, сіно або подріблені стебла рослин. Лише потрібно слідкувати, щоб там не було насіння бур'яну. Шар мульчі після осідання має бути не менше 5 см, інакше крізь неї будуть проростати бур'яни.
За сезон мульча зазвичай перегниває, тому її потрібно оновлювати щороку. Перегнила мульча збільшує вміст гумусу у ґрунті. Якщо у вас немає можливості замульчувати посадки, то для нормального росту та розвитку малині необхідне постійне своєчасне прополювання бур'янів та спушування ґрунту, щоб забезпечити нормальний доступ повітря до кореневої системи. Окрім того, в пухкій землі краще розвиваються корисні мікроорганізми. Щоб не пошкодити коріння, ґрунт під кущами ремонтантної малини спушують на глибину не більше 8 см, але замульчовані посадки спушення ґрунту не потребують. Захищаємо посадки від хвороб та шкідників. На відміну від літньої, ремонтантна малина набагато рідше піддається хворобам та нападу шкідників. Але це не означає, що потрібно нехтувати профілактичними заходами, особливо якщо ми восени не вирізали під корінь усі пагони. Під час цвітіння та наливання ягідок регулярно оглядаємо рослини та видаляємо усі уражені хворобами та шкідниками пагони. Підв'язуємо малину. Ремонтантна малина має довгі тонкі пагони, що часто ламаються під вагою урожаю. Щоб цього не сталося, потрібно підв'язувати. При кущовій посадці підв'язуємо до кілочка, при траншейній організовуємо шпалери. Причому, якщо ми збираємо за сезон два урожаї, то на один бік шпалери підв'язуються однорічні пагони, на інший бік шпалери двохрічні. Правильно обрізайте кущі ремонтантної малини. Схема обрізки залежить від того, скільки урожаїв за сезон ви хочете отримати. Якщо один, але рясний, з крупними ягідками, то восени після листопаду вирізаємо усі пагони ремонтантної малини, не залишаючи пеньків. Якщо ж ми хочемо збирати два, але невеликих урожаї, то восени після листопаду або ранньою весною до розпускання бруньок зрізаємо пагони, що відплодоносили. Вони мають таке коричневе забарвлення і прикореневу поросль. Залишаємо однорічні пагони, вони мають зелене забарвлення і вкорочуємо їх на 15-25 см. Молоді кущі малини, посаджені цього року першої осені, під корінь не вирізають. Їх залишають зимувати зі стеблами заввишки близько 20 см. Таким чином, отримання високого урожаю – це справа техніки. Якщо доглядати кущі малини правильно, вони завжди будуть сильними, здоровими, а головне – продуктивними. Ще не визначились, яку ремонтантну малину купити? Відкривайте наш каталог з описами та фото найкращих сортів. Компанія «Яскрава Клумба» бажає вам гарного урожаю та нових дачних рекордів. А з нашими саджанцями ви легко цього досягнете. До нових зустрічей! Життя цікаве, коли яскраве!